Кому бажає перемоги в російсько-українській війні світ і кого бачить лідером на міжнародній арені – Сполучені Штати Америки чи Китай? Міжнародна компанія GlobeScan в кінці літа цього року провела дослідження думки суспільства у 29 країнах і у Гонконзі. Всюди опитали по 1000 респондентів. Результати днями опублікував британський The Economist, і проаналізувати їх нам допоможе Олексій Гарань, професор університету Києво-Могилянська академія і науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий вечір.
Дякуємо, що доєдналися. Людям ставили три питання, якщо говорити про це дослідження. Перше питання, власне, хто переможе в російсько-українській війні? Друге, хто переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки, оскільки дослідження проводили ще задовго до проведення самого голосування. І третє питання, кого бачать лідером Сполучені Штати Америки чи Китай. Так от, щодо переможця виборів в США, то, в принципі, результати не співпали із результатами голосувань, бо 45% опитаних назвали, що переможе Гарріс, і 33% Трамп, але бачимо, що все-таки переміг Трамп. Так от, щодо питання про війну в Україні, загальний результат такий, що 54% опитаних сказали в 30 країнах світу, що бажають перемоги Україні, і 20% бажають перемоги росіянам. Причому, що українська перемога переважає у 25 країнах, але є 5 країн, які все-таки на боці Росії. І от, власне, до цього питання, що вас, як експерта, непокоїть у цих 5 країнах? Що це за країни і чим це може загрожувати для українців?
Ну, дивіться, спочатку ви згадали оце питання по Трампу Гарріс. Значить, там не було питання, хто переможе, а там було питання, кого ви бажали бачити. Так? Тобто це трошки
Угу.
різні речі. А от дійсно по опитуванню, яке ставило питання по російсько-українській війні, знаєте, я скажу так, що цей GlobeScan – це міжнародна компанія, яка базується в кількох країнах, там і США, і Канада, і Індія, і ще десь. От, вона вже другий рік проводить такі подібні опитування. Минулого року, ну, були не прямо такі питання, а чи варто було підтримати Україну? Да? І тоді, скажімо, 7 з 10 опитувань в середньому по по всьому світу вони вважали, що треба підтримувати Україну. Значить, результати опитувань, які проводить GlobeScan, вони трошки, я б сказав, вони аж, я би сказав, занадто оптимістичні щодо підтримки України, бо ми насправді знаємо, наскільки це важко дається в країнах так званого глобального півдня. Можливо, це пов'язано з методологією, так? Тому що методологія, власне, проводить це на онлайн-платформах, тобто треба мати доступ до інтернету, а потім це, відповідно, зважується на все населення. Ну і ми розуміємо, що якщо воно проводиться на онлайн-платформах, то велика частка в цих країнах, вони є взагалі не освіченими, так? Тобто їм не до інтернету.
Угу.
Тобто це якби показує з точки зору, як би сказав, більш все-таки більш освіченої аудиторії. Так?
Угу.
Ну, якщо говорити про ці 5 країн, то це Індонезія, В'єтнам, Єгипет, Індія і Саудівська Аравія. Тобто ці 5 країн так званого глобального півдня. Ну, В'єтнам не зовсім глобальний південь, да, бо це комуністична країна, але вони вважають перемоги Росії. Але що цікаво, що ціла низка країн глобального півдня дуже впливових, населення серед них, такі як Саудівська Аравія, як Бразилія, як Південна Африка, Нігерія, да, Південна Африка, Нігерія, Бразилія, Мексика.
Південна Африка. Ну, власне, про це наступне питання, бо там серед тих країн, я вже підозрюю, про що ви хочете сказати, Мексика, Південна Африка, Бразилія, вони фактично підіграють або Росії, або утримують нейтралітет, але населення сказало, що воно бажає перемоги швидше Києву, ніж Москві.
Окей. Добре.
Тут такий же ж феномен, як, скажімо, зі Словаччиною і Угорщиною, коли уряди транслюють проросійську позицію, а населення в більшості, про що ми інколи не здогадуємося, транслюють все-таки проукраїнські настрої.
Давайте почнемо з першого питання, яке ви поставили. Ці 5 країн, де їх хочуть передати населення, яке хоче передати, бажає більше перемоги Росії. Ну, це, ну, В'єтнам тут ясно, да? Тобто комуністична країна, комуністична пропаганда, ізольована значною мірою від світу, і вони знають, що Росія допомагає СРСР, але вони переносять це на Росію, що СРСР допомагав їм в боротьбі проти Сполучених Штатів. І Китай, до речі, їм допомагав. Так що з В'єтнамом все ясно.
Угу.
З Індонезією, Єгиптом і Індією, отут, знаєте, парадокс, тому що, скажімо, торгівля з Росією для цих країн, вона набагато менше і менш важлива, ніж торгівля з Заходом. І всі інвестиції до цих країн надходять з Заходу. От. І, до речі, я б сказав так, що позиція керівників цих країн, вона дійсно така є нейтральна. Вони не говорять, що ми бажаємо перемоги Росії, да? Але серед населення дуже популярні оці антизахідні наративи. Чому? Ну, це пов'язано, знову ж таки, вони вважають, що Захід відповідальний за колоніалізм, ну і це правда так. І вони вважають, що Росія ніколи не мала колоній. Да? Ну, знову ж таки, їм важко пояснити, що Радянський Союз – це теж була імперія із своїми колоніями, але вони це погано, погано розуміють. Тому, ну, в принципі, це не дивно, що серед цих країн населення, воно дуже так піддається на ці російські маніпуляції і на російську пропаганду.
Угу. Угу.
Це, до речі, характерно для багатьох близькосхідних країн, наприклад, да, де традиційно СРСР був союзником цих країн, і вони переносять це і на Росію, да, попри той факт, що, ну, вони займають протиізраїльську, антиізраїльську позицію, а Росія заграє там з Хамасом, заграє, підтримує Асада, тобто Росія показує, що вона проти Заходу.
Так. Угу.
І от населення цих країн на це купується.
Угу.
Я, до речі, часто даю інтерв'ю арабським каналам, і я бачу, як виступаю на арабських каналах, і я бачу, як вони будують цю передачу. Або вони кличуть.
І наскільки мало інформації у них про Україну і про країни Заходу також.
Мала інформація. Але що цікаво, вони обов'язково кличуть в студію росіянина, і от я сижу з ним і намагаюся якось полемізувати, а він верзе всю цю кремлівську
Пропаганду. Пане Олексію, хотілося б ще буквально 2 хвилини маємо зупинитися на результатах щодо опитування суспільної думки щодо лідерів на глобальній арені Китаю і США.
пропаганду.
І, власне, тут, в принципі, така консолідована позиція більшості, ну, умовно, світу за цим опитуванням, бо 50% сказали, що лідером мають бути Сполучені Штати, на противагу 22%, які вважають, що все-таки Китай. І тут теж є такий парадокс невеликий, бо серед прихильників лідерства Китаю є Єгипет і Саудівська Аравія, але вони в своїй політиці і у всьому спираються на американську військову допомогу.
Абсолютно.
Як це так?
Ну, так часто і буває, да. Тобто ти не любиш ту людину, яка тобі допомагає, дає тобі кредит, а тобі віддавати цей кредит, або вона тобі допомагає. Це, знаєте, психологічний такий момент, який відомий навіть в стосунках між людьми.
Угу.
Але що я тут зазначив? Що тут, наприклад, серед, ну, цих країн, які не хочуть лідерства Китаю, а хочуть лідерства Росії, о, пардон, лідерства Сполучених Штатів, уже опиняється Індія, так, тому що для Індії Китай – це головна загроза.
Що? Угу.
І тут такі великі країни глобального півдня, як і Південна Африка, і Мексика, і Нігерія, і Бразилія. Тобто, ну, це якраз свідчить про те, що, ну, принаймні значна частина населення, вони розуміють, що тут основний партнер, економічний партнер,
Угу.
інвестиції йдуть з Заходу, і, зокрема, із.
Зазначимо, що ця компанія GlobeScan, вона щороку проводить такі дослідження, і будемо сподіватися, що у 2025-му, якщо таке вивчення суспільної думки відбуватиметься, то прихильників демократичних процесів Сполучених Штатів Америки як лідера буде більше, ніж як Китаю, і прихильників перемоги України у війні також побільшає.
Сподіваємося, що в 25-му році буде перемога України, але ми маємо бути реалістами.
Вже не буде цього питання. Так, Олексій...
Ми бачимо зараз, що ситуація складна, але треба боротися і будемо сподіватися на перемогу.
Абсолютно підтверджуємо, підтримуємо вашу думку. Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». В продовження лідерства Сполучених Штатів Америки зазначу, що Трамп уже почав оприлюднювати імена тих, хто займе головні посади Україні. І от власне, як вплинуть геополітичні зміни, пов'язані з ротацією влади у США на європейський континент, на стосунки між країнами Європи і, зокрема, на взаємини України з іншими державами, нашими найближчими сусідами. Ми вирішили про це поспілкуватися із кількома експертами. Серед них Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 14-19 роках, Ян Пєкло, надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні у 16-19 роках, і Віталій Дячук, це аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії та проєкту Reopen Ukraine. Записи розмов із ними, власне, до вашої уваги на завершення сьогоднішнього «Головне за день». Завтра у телеканалу «Перший західний» особливий вечір. Він називається «Світлі люди», і про нього ми вам розповімо згодом. Тому вже чекайте із понеділка моїх колег у цій студії. Я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе, близьких і Україну.